Вітаю, дорогі діти! Думаю, всі люблять отримувати подарунки. Сьогодні мова піде про дарунки природи, якими людина користується щодня. Поміркуйте, про що це я говорю? За щедрі подарунки природи ми маємо віддячувати її турботою про збереження природних ресурсів, милуванням її красою, бережливим ставленням. А ось і перше диво подарунок – сніг. Ви пам'ятаєте, він складається з води і повітря, тому рослини під снігом почуваються добре, тому що сніг не пропускає холод, а зберігає тепло та ще й вологу. І дихати є чим рослинам. Дерева не припиняють навіть взимку нам дарувати повітря. Так от дихати морозним повітрям ані трохи не гірше, ніж іншим. Вчені довели, що в ньому більше кисню, а мороз очищає його від пилу та шкідливих частинок. Гарний рум'янець на щічках, радість та чудовий настрій – от що дарує нам морозне повітря. Роздивлятися кришталики замерзлої води – одне задоволення. Сніжинки блищать та іскряться на сонці й морозі. Білий колір – кращий заспокоювач. Він знімає поганий настрій, а свіже морозяне повітря допомагає краще міркувати, навчатися та творити. А скільки зима приготувала подарунків для малят і для дорослих. Це розваги. Подивіться, як їх зображує художник на своїх картинах. Коли дитина рухається та ще на морозному повітрі, в неї покращується імунітет і вона менше хворіє. Час і нам порухатись.
Сьогодні ми зробимо подарунок природі, поєднавши техніки аплікування, малювання і аплікації. Хіба таке можливо? А вже ж! Ми створимо нічний яскравий пейзаж. Уважно розглянемо його. На темному тлі ми бачимо ялинки, подумайте, якої форми, кучугури снігу, і наближається вже велика сова, яка полює вночі. Якої форми і величини голова, крила, хвіст. Доповнимо нашу композицію дрібними деталями. Папір – це теж дарунок природи, тому сьогодні ми будемо його вчитися використовувати економно, кожну частинку в нашу творчу роботу. Для роботи нам потрібні такі матеріали. Підставка, темний папір, ажурні серветки або вирізані власноруч, біла гуаш, клей, пензлі, трубочка коктейльна, пластилін, ножиці, серветки і гарний настрій. Пробіжимося пальчиками по серветці, як по сніжку. Підготуємо руки до ладу. один, два, три, чотири, п'ять. Будемо вправно, з задоволенням аплікувати. Ви бачите, є великі і маленькі серветки. Беру велику серветку, згинаю навпіл, розрізаю ножицями. Пам'ятаємо про безпеку, коли користуємося ними. Одну половинку згинаю ще навпіл і розрізаю. Це буде хвостик і крила. Голова у нас маленька серветка. Залишену часточку ділимо на три трикутники. Це будуть ялинки. Ну і кучугури снігу, ще одну серветку я використовую. Поділила навпіл, розрізала і викладаю всі деталі так, яка має бути наша композиція або зимовий нічний пейзаж. Приступаємо до наклеювання. Я почала з кучугур. Беру одну частку, наклею іншу. Серветки легкі, прозорі, ніжні, тому легкими дотиками ми приклеїмо ці деталі. Тепер ялинки. Наклеюйте їх на різному рівні, так як буває в природі. Можна одна на одну.
Ось так. Далі совуня чекає. Я загнула деталі, наприклад, всередину хвостик, і тільки на них наношу клей, щоб була об'ємна наша композиція, як живий хвостик. А крила я зігнула в іншу сторону. Ось так. Тепер голова. Батьки вам допоможуть, думаю, гарно вийде все. Тепер за допомогою пластиліну робимо очі коловими рухами жовтого кольору. Великі, досить кулі розплющуємо пальчиками, тому що знаємо, що у совуні великі очі, як ліхтарі, які світять вночі. Потім кульки менші розплющуємо білого кольору і маленькі цяточки, так як у нас очі, так і у совуні. Тепер треба зробити носик. Куля, потім прищіплюємо, робимо гострий кінчик і ось такий, як маленький трикутничок, носик. Ну і як же без сніжку? Я взяла коктейльну трубочку, розрізала її кінець на маленькі частинки і за допомогою білої гуаші наношу великі сніжинки. Потім патичком звичайного пензлика наношу маленькі цяточки, можна пальчиком. Сніжинки бувають різні. Ось така робота у нас вийшла, яку можна подарувати і природі, і якійсь близькій людині, кому захочете. Ми будемо і надалі, діти, знайомитися з дарунками природи, але ми повинні з вами виконувати правила друзів природи, робити їй подарунки, садити рослини, поливати їх, доглядати, піклуватися. І тоді природа віддячить нам ще більшими дарунками, своєю свіжістю, красою і неповторністю. До нових цікавих зустрічей, діти!